Оце ось, друзі, зібрала я урожай кукурудзи. Ну так, небагато і трошки жиденько, але, ну що сказати, якщо подивитися, скільки її там було, то її там було, ну, зовсім трохи. Штук 12, мабуть, я саджала. А знаєте, чого я її зняла? А, подивилася я ось так от на кущі. Прям на кущі ось так, з'їдена. Ну що, оце сороки допомагали, черв'ячків вони шукали. Вони пооб'їдали все. Ну, звісно, вони тут хазяйнують. Тому я і вирішила забрати. Так що вже все, врожай. Але для мене трохи незрозуміло. Невже оце заради отих 5 качанів, ну, 10, ну, 15. Оце треба було стільки саджати. Ой, не знаю, ой, не знаю. Мабуть, більш не буду. Але якщо смачненька, може й буду. <laughs>